Цим лякали ще в 90-му році, цим лякали в 92-му році, цим лякали дуже довго. І про це говорили свого часу. що е, Чому не розглядалося питання в довшим часом? Тому що е, е, Восточної області і Крим. Категорічески проти автокефалії, і в случаї прийняття цього рішення перейдуть в прямое подчинення патріарху Московському. Цим лякали свого часу і митрополита Володимира, і всю церкву. І я це пам'ятаю як своїх дважди два чотири питання. Ясне діло нічим не завершилося. Ці області все рівно е, і регіони на сьогоднішній день анексовані в церковному плані, тимчасово окуповані. Вони вже анексовані в церковному плані патріархом Кирилом. Е, вони прийняті в склад безпосереднього керування патріарха Московської всієї Русі. Така ж сама ситуація може скластися із тими парафіями, які побажають з монастирями і парафіями на території. України, які побажають залишитися в руській православній церкві, для них буде створений якийсь особливий екзархат для московського патріархату. Решта парафій або самоорганізуються в автономну е, українську церкву, яка на правах автономії, як свого часу е, УПЦ входила в склад РПЦ. На, на таких от правах автономії чи полуавтономії може ввійти в склад е, помісної української православної церкви. Варто просто зайнятися питанням перейменування і самоідентифікації. ми тоді побачимо, яким буде подальший процес. Ну добре, а що воно дасть? Ну, бо у людей виникне запитання, ну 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 перейменуєш ти. А якщо воно залишиться в начинці, залишиться таким розкомірним. Ну тобто, то, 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 тут потрібне прото розв'язувати. У нас у нас комуністи були до, до якого року, до 2015-го у Верховній Раді сиділи. Ну. Ну так чого ж їх не нащо ж то треба було їх вигнать взагалі з України? Так власне, ну, їх ж не виганяли, о, так. треба, щоб помінялася свідомість. От от коли поміняється в результаті війни свідомість, коли у нас е, са, само по собі суспільство почне виздоровлювати від рускомірності. Ми не можемо комусь сказати, що ти до нас не йди, тому що ти е, з московського патріархату, ти, ти гнилої закваски. Ні, якщо він прийде до нас, він може або спортити все тісто, або тісто перетравить його. Ну добре, тобто йде мова про те, щоб православна церква в себе вбирала. Ну і паству, і монаші спільноти теперішнього московського патріархату. Але якщо а, с... немає, ми один народ. Ми, ми, ми не маємо я має я сегрегації. У має. нас не повинно бути. Розумію. От ви про комуністів кажете, але комуністична ідеологія і комуніст, комуністична партія є заборонені державою. І тому ці настрої присікаються. Тому за цією аналогією теж ну за цією аналогією прибли, ну, при, приблизно за цією аналогією так. не заборонити а. Дати можливість вірніше заставити перейменуватися, і хто не хоче, от, от хто абсолютно токсичний, хай він собі відходить в в, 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 в те гетто, яке забере потім патріарх Московський. Ми, ми не можемо з цим нічого зробити. Якщо вже на всю голову рускомірний, тут уже все. А от ті люди, котрі і ще хочуть і відчувають себе українцями. Якщо вони приходять, значить, коли вони переступають поріг православної церкви України, ми не маємо права їм сказати підипотому, тому що ти звідти, і ми не знаємо якого ти там духу. Що я зараз на, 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 спостерігаю дуже часто і в е, засобах масової інформації, і в висловах е, і архіреїв е, ПЦУ, і священиків ПЦУ. А на, на що вони нам треба? Ми отримали вже свій тому... ну цю ну це, це це взагалі нонсенс. Так, не можна себе ні, ні вести, ні так ні, ні, не можна не ні... дивіться. Але ж цього не стається. Дивіться, бо те, що ми бачимо, оцього процесу переходу, бо з часу Томусу вже минуло 5 років. Це достатній термін для того, щоб плавний процес почався. Ні, цього не достатньо. Ну бачите, ну можна... для того, щоб заборонити комуністичну партію, скільки треба було років. 15. 15 треба було одне рішення влади років владико треба було одне рішення і нема комуністів ні одного вже ну так. я не думаю що це що таким радикальним способом як з комуністами комуністи це зрозуміло то вбивці е, так не можна поступати з нашими співбратами я, я а Тут, ми, ми ми маємо ми маємо піти більш м'яким шляхом Зиму, але використовуючи майже майже ті закони але але в більш м'якій формі Тобто, якщо. якщо ну, цей варіант існує, він існував спочатку Томосу. Переходьте, будь ласка, в лоно ПЦУ, і нема ніяких проблем. Все. Є проблеми, і проблеми так. в тому, що є тяглість. Тому oh. що їм до сьогоднішнього дня кажуть, вони не канонічні. Yeah. Тому що у нас є отець онуфрій, ми стоїмо за нього. Ми, ми от хто не за Онуфрія, той не спасеться. От ви розумієте, а е, це віруючі люди. У них е, достатньо дуже е, тонке сприйняття. Е, це не партія, яку можна заборонити. Це люди, до яких потрібен до кожного індивідуальний підхід. І причому підхід такий, щоб він був поступовий і сприйнятний. От я скільки говорив з, з, з своїми знайомими, вони сім'ї поділилися. Е, син священник, батько підтримує за те, щоб син, син хоче приєднатися до Православної церкви України. Батько за, брат за, дружина проти, тому що е, то не спасительно. Вона навіть не знає, що таке те спасіння. Мама, я не піду, тому що я тут народилася, я ну, тут хрестилася. Я От, ви розумієте, оця тяглість вона, вона залишається і вона ще довго буде залишатися, володь, і так, цей процес повинен бути перетікаючим. Повинні заставити зробити перший крок архієреїв на місцях. От як заставили владику Антонія Хмельницького? Який вже вчора сказав, каже, так я каже, збирався в помісну церкву, да хоч завтра вже піду, але священники не хочуть. От є певні моменти, які стримують. А архієїв стримує що? Втрата парафії, втрата пастви, втрата впливу. А ці втрати вони можуть бути хоч і мінімізованими, але вони будуть. А от вони цього бояться, не краще так, я буду сидіти, поки, поки мене не виженуть взагалі геть. Але я не, не, не відпущу і парафії не буду відпускати, і сам не ну Так, Але якщо але ви розумієте, якщо не, не стимулювати, не провокувати ці процеси, вони ніколи не відбудуться. Тому що це настільки інертна, консервативна взагалі тема, що тут без того, щоб, знаєте, я не хочу не мене до того, щоб я сказав, Що треба заборонити. Забороняти нікого не можна. Це протизаконно. чому це? А тому, що проти... треба дати можливість перейменуватися а не протизаконно вести антидержавну діяльність, підривну діяльність тому випадку, треба розглядати конкретні приклади і притягувати до суду. Ну, то це зрозуміло. Але тобто розумієте. Відповідальні що? Тобто, Забороняти це? взагалі церковну я стру... я заборонити не, незрозумі... неможливо. Є конкретні приклади, є відповідні структури на місцях, які повинні контролювати процеси, які відбуваються всередині парафій і єпархій. От і конкретними точечними іглоукаливанням, як то кажуть, лікувати цей організм. А, а як вам такий варіант, анулювати. Свідоцтво на реєстрацію Московського патріархату. А його немає. Ну, послухайте до кінця визнати антидержавною позицію та тати, ти обшуки були, все зрозуміло, новоросійську літературу знайшли. На, е, все зрозуміло, антиукраїнські настрої вони є суспільно оцінені, Тут не треба щось доводити. Анулювати свідоцтво, дати можливість перейти нормально. Приєднатися до української церкви, і бо це Україна. Хто не хоче, прошу дуже проголосити це екзархатом іншої в даному випадку російської а я вам про що говорити, щоби Кирил підібрав умовно. Кажучи, але це екзархат законодавчо об, ну, певними такими регулятивами обставити, аби вони не могли ширити. А ви мені ви жаль, мені зна... не дали можливості договорити цього? Ну ну от але... вас, нормальний процес я вважаю. А, а от тепер я вам розкажу, як він виглядатиме юридично. Давай. Українська православна церква Московського патріархату не має статусу юридичної особи. У нас не можна її заборонити. Бо вона не має статусу статусу статус, статус юридичної особи. А який вона має статус? А ніякого вона не має статусу. Статус юридичної особи має тільки Київська митрополія. Статус юридичної особи мають єпархії, монастирі, парафії. кожні окремо. Ви собі уявляєте, який це процес кожну окрему парафію почати забороняти так простіше все таки заставити їх перейменуватися, і хто назветься РПЦ зібрати в той екзархат, про який ви говорите, якому дати права. Е Електрику поставить оренду за землю і все решта, так, щоб вони або виїхали до Росії, або повернулися до православної церкви. От власне про це і мова. Ну тобто, якщо мудрі ми то, говоримо правда, просто на різних мовах трошки. Так, ну ладно, бо ми бачите, ми дійшли різними стежками до одної вершини. Якщо є так, я про це я про це говорив ще в 18 му році. Чи є державне розуміння? Таке політична воля, бо власне все одно це все одно впирається в ці питання безпекові. Це не просто е, релігійне життя, яке собі живе окремо, тому що безпеково не можна почуватися, коли ти розумієш, що антиукраїнська література поширюється через цю структуру, там е, знаходять зброю, знаходять там якісь посвідчення всяких агентів, там розумієте, майори е, іноземних служб і так далі. І так далі. Ну це ж питання вже безпеки. Е, як, як ви оцінюєте взагалі наявність політичної волі державників? Нарешті врегулювати цей процес як хронічно як би, невеликовний, і тут все ж таки без державного регулятиву на самопливі це не вирішиться. Ми ж маємо відповідь на це запитання. Рішення РНБО і яке введено в дію президентом України Зеленським. По Лаврі процес пішов, такий саме піде процес по другій Лаврі. Такий саме процес піде по предметах приміщення культурної цінності і спадщини. А думаєте, Україні. піде? Ну я зразу Думаєте, піде. Ну якщо тут, якщо, лаві, якщо, якщо тут пішов, то я думаю, в, в дальнішому також піде, і не треба забувати, що все таки створено е, нову структуру і введено нових людей на чолі з Єленським, які е, категорично хочуть змінити. Е, Оцю конфесійну ситуацію в Україні, так що все вже робиться. Я би не казав, бо тут мене навіть питати не треба. Тут варто просто подивитися на ті е, процеси державників, е, які відбуваються. Те, що е, Володимир Зеленський не прийняв синодалів, які простояли під адміністрацією, це хіба не політична воля? Добре, я оберну по-іншому. А чи припускаєте ви, що в принципі. Оскільки держава побачила, яку якби, вона серйозну махіну рухнула, Це колосальна структура. Ну тобто, ми ж розуміємо, це 30 років розросталася колосальна структура з величезними ресурсами, і тут не з фінансовими, також, але і з людськими, і так далі, і якби і все може гіпотетично звестися лише до теми. От Києво-Печерської лаври всі отримують свої там бенефіти, всі отримують свої овації, молодці. І на тому якби все закінчиться, а не вирішеним лишиться взагалі проблематика, ось про яку ми так говоримо: от е поширення антиукраїнської діяльності під вивіскою церкви. От чи припускаєте, що в принципі, от можуть зійтися на темі лаври, якось це питання замнути закрити? А далі море, океан Московського патріархату собі далі буде хлюп, хлюпотіти, і нічого йому полик рахунку загрожувати не буде. У вашому запитанні, ваша ж і, і, і правильна відповідь. От, а, оскільки, так. оскільки держава побачила, з чим вона стикнулася, вона цій гідрі має відрубати всі голови, а не одну. От я би того хотів. Зробиться держава чи не зробить це вже не так сказати не моя компетенція. Але все таки, коли ти бачиш, що це може тобі шкодити, ти вже якщо почав, мусиш доробити справу до кінця.